Так, дорогі друзі, у нас триває ефір, прямий ефір на каналі TVi, марафон «Вихід є». Ми сьогодні збираємося з музикантами, з артистами, режисерами, обговорюємо ситуацію в Україні, а обговорюємо ситуацію на Євромайдані, але між тим ще й трохи співаємо і трохи, як то кажуть, тримаємо цю духовну і культурологічну оборону.
Оборону.
А оборону. Біля роялю людина, яка належить до великого братства дахівців, учасниця театру «Дах», учасниця «Дах Дотерс», такого прекрасного колективу, що просто зараз збурив весь інтернет-простір. От, ви можете її не впізнати, бо там вони в такому білому гримі красивому. От, але це Тетяна Гаврилюк, Таня Таня. І на початку нашої чергової студії, будь ласка, що-небудь з музичного доробку.
Я прийшла сьогодні з таким спеціальним революційним номером, тому що мені здається, що найкраще, що може митець подарувати людям, це своє мистецтво. І я, я чула, я, я, я чула такі думки про те, що, що сцена, ну, коротше, що всі туди випираються піарити себе. Е, ну, я, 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 я двічі, двічі на Майдані виперлася піарити себе, один раз сольно, позавчора, вчора разом з дівчатами з Dakh Daughters. Це можна, в принципі, і так сприймати, і нічого такого дуже страшного в цьому не бачу. Але це було б все неможливо без цих людей, які там. Це най- найважливіше в цій всій історії. І ем, я підготувала такий спеціальний музи- музично-драматичний номер. І е, е, хочу зацитувати мої улюблені майданівські слогани перед ним. Е, Чорні брови, карі очі, я до Путіна не хочу. Володя, если любишь, отпусти. Батя, старайся. І Україна понад усе.
Генерал, наши карты дерьмо, я пас, север вовсе не здесь, он в полярном круге. И экватор шире, чем ваш лампас, потому что фронт, генерал, на юге. Генерал, Ералаш не даст подвести бездорожье, не даст подвести резервы.
И сменить белье и простыня наждак. И это, знаете, действует мне на нервы. Никогда еще не был так загажен, я полагаю, алтарь Минервы. Генерал, мы так долго сидим в грязи, что король в Кремле загодя ликует. И кукушка безмолвствует, но упаси нас услыхать, кому и как и сколько она кукует. Генерал, я сражался всегда везде, как бы ни были шансы малы и шатки. Я не нуждался в другой звезде, кроме звезды на вашей шапке. Генерал, я вам должен сказать, что вы вроде крылатого льва при входе в некий подъезд, ибо вас, увы, не существует совсем в природе. Нет, не то чтобы вы биты или же мертвы, вас нет в моей свободной колоде. Генерал, я не думаю, что ряды ваши покинув, я их ослаблю. В этом не будет большой беды. Я не солист, но я чужд такому ансамблю. Ночь. Мои мысли полны одной женщины, прекрасной внутри и в профиль. Освободите ее из тюрьмы! Освободите ее из тюрьмы! Освободите ее из тюрьмы, генерал! А вы знаете, я не трус, выньте досье, наведите справки. К пуле же я безразличен плюс, а я не боюсь ни вождя, ни ставки. Генерал, сражавшийся храбро, как лев, я оставляю пятно на флаге. Генерал, даже карточный домик хлев, я пишу вам рапорт, припадаю к фляге. Для переживших этот великий блеф жизнь оставляет клочок бумаги. Генерал, я вам должен сказать еще одно, я вас взял для рифмы к слову «умирал». А я не знаю, что было со мною, но Бог до конца полову не отделил, и сейчас ее употреблять было бы Генерал, вы знаете, я не трус, выньте досье, наведите справки. Но мне не нужен такой союз. Я не боюсь ни вождя, ни ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Україна понад усе, дякую.
Дякую дуже.
Драматично.
А, ну, ви знаєте, це от той справжній дух Майдану, який раз у раз теж таки вибухав а, таким співом гімну, і а, люди від а, трирічного до вісімдесятирічного віку приєднувалися і зливалися в такому, знаєте, єдиному потоці щастя, натхнення, і ці обличчя, які тільки-но поставали на цьому екрані, тому свідчення, і вони вже є частиною історії, як і той день, який за якихось двадцять три хвилини відійде у історичне, слава Богу, та він не був порожнім, він був таким, яким він є. І сьогодні у нас є е, люди, які завжди стояли, обороняли честь, гідність української держави і взагалі української писемності, літератури, це брати Капранови, які теж, як мені кажуть, е, підготували якийсь невеличко.
На самодіяльності номер підготували. Ми, от нам Тетяна нагадала улюблені фрази Майдана, йди забирай на мікрофон. А у нас улюблене гасло Майдана «Хто не скаче, той москаль». Ви знаєте, от багато там, оце Україна, там, це Європа, якось так народ кволенько. А тільки починаєш «хто не скаче, той москаль». І ми вчора ризикнули вийти на Майдан з новим віршем, який ми так і назвали. От ми Мирослава попросимо нам відбоксить, є таке українське слово.
Ну, це неологізм називається.
От, да, о, да, можеш, о. Так Слави не хоче, хоче тільки бітбокс. Так, темп. Давай.
Та я теж можу. А, а мікрофон голосніше в студію.
Як остогидли партійні прапори, країну поставили раком до гори, та хай воно все хоч вогнем горить.
Раком до гори!
Ходім на Майдан, ми виходимо з гри, дощ і морози, ну і нехай, тільки на себе тепер нарікай.
Ми виходимо з гри! Ну і нехай!
Гасел немає, сам їх шукай, а поки співаємо разом.
Хто не скаче, хто не скаче, той москаль!
Не, хто не скаче,
Не скаче.
Хто не скаче, той москаль!
хто не скаче,
Хто не скаче, той москаль!
хто не скаче, той Знайдеться місце і час пригадати.
Той
Разом нас багато, нас не подолати.
Разом нас багато, не подолати!
А зараз від себе готові додати. Хто не заховався, ми не винуваті.
Хто не заховався, ми не винуваті!
Серце палає, як в діжці дрова. Обертом владі іде голова. Пам'ять підкаже знайомі слова. Ні кроку назад.
Бо позаду Москва.
Хто не скаче? Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче? Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче? Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той... Годі дурити нас, ми не лохи! Нас не зупинять зольотні птахи! Беркут при зброї, тітушки бухи! Зараз ми самі робимо хід! Хто не скаче? Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче? Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче? Хто не скаче, той москаль! Хто
Не скаче! Хто?
Той москаль! Хто не скаче? Хто не скаче, то і так далі, далі,
І так далі.
Далі, далі весь Майдан!
Ну і так далі, та я зрозумів, що так може продовжуватися вічно.
За що нас цензурували на Майдані, власне кажучи?
Ні, хлопці, ви знаєте, просто...
За заборонене слово «москаль».
Просто, а, ну, так вже сталося, що з Артемою, з Артемом Мирослав сьогодні теж виступав. З вами вам допомагав. Це буде, це буде просто гріх, да, щоб Мирослав сам зараз не взяв ініціативу у власні руки і сказали, що є якийсь музичний номер.
Ну, ми йому проставимо потім.
Так, можна це зараз прямо представляти.
Да, самодіяльність.
А, добре, мені треба взяти тільки гітару швиденько, я перепрошую. Я так...
Та нічого, у нас прямий ефір, дорогі друзі, на каналі TVi триває марафон «Вихід є».
Це так... Я якось не готовий до цього.
А, е, і зараз на сцені та, Мирослав Кувалдін. А я нагадую, що у нас завтра, також з сьомої до дев'ятої, буде відбуватися марафон «Вихід є». Тож, шановні митці, шановні музиканти, шановні виконавці, доєднуйтесь, будь ласка, адреса каналу TVi, вулиця Гайдара, п'ятдесят. Приїздіть, ми з радістю поспілкуємося з вами про ті теми, на ті теми, які вас хвилюють, і ви з задоволенням, для задоволення нашого загального зможете представити свої музичні і, можливо, вже знайомі композиції. Отже, Мирославе, прошу.
Нас коли сюди запрошували, я зрозумів, що в нас якби якихось таких протестних пісень, в принципі, немає. Ми завжди про те, що, ну, що все легко і просто, але оскільки, коли я побачив назву е, цього марафону «Вихід є», згадав, що у нас є пісня прямо з буквально такою фразою, зараз її заспіваю. Але перед тим, як заспівати, сьогодні знову ж таки побачив е, інтерв'ю Януковича, там він в Вільнюсі казав, що ми зараз хочемо знайти, ну, типу, якесь нормальне положення між Росією, Європою і, ну, якось Україною. Потім я згадав під Деревлянського якийсь пост в цьому Фейсбуці, побачив, що е, коли тобі, коли в одній руці тримаєш паличку з морозивом, в іншому руці з гімном, та, ну, І вибирати, звісно, вибір зрозумілий. Але після того, як сказав, ну, це Янукович, я згадав іншу математичну загадку, що буде, якщо змішати одну бочку з гівном і одну бочку з морозивом. Що вийде, як ви думаєте? Получиться дві бочки гівна. <laughs> Ну, а наступна пісня зовсім про інше. <laughs> Е, вона називається «Є». Два, два, три, п'ятнадцять. Три боки у медалі, коли стоїш на грані, відповідь зрозуміла, якщо питання вдалі, нікуди не спізниться, лиш той, хто не поспішає, завдячуючи сонцю на небі місяця. Є, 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 не напружуй серце своє. Є, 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 завжди інший вихід є. Є, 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 не напружуй серце своє. Є, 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 знаєш, інший вихід є. Є. Хочеш весь світ придбати, почни все віддавати. Остерігайся щедрих, все можуть відібрати. По-справжньому багатих ніхто не помічає. Кому робота в радість, завжди відпочиває. Є, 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 не напружуй серце своє. Є, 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 знаєш, інший вихід є. Є, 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 не напружуй серце своє. Є, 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 знаєш, інший вихід є. Є, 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 є. Є, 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 є. Є, є, є. Є, є, є. Оє, оє, Воє, воє, рух подолає холод, спокій остудить спеку. У пошуках хвороби звертайтесь до аптеки. Останні будуть перші, як хто того не знає, з мізерного насіння могутній дуб зростає. Є, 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 не напружуй серце своє. Є, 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 знаєш, інший вихід є. Є, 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 тож не напружуй серце своє. Є, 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 завжди інший вихід є, є, завжди є. Дякую.
Дякую, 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 дякую. Merci, grazie, danke schön, thank you very much. Триває наш, наш марафон. Ви знаєте, я хотів би знов-таки звернутися до пана Сергія Проскурні, який вже згадав сьогодні, що, пане Сергію, ви знімаєте фільм про Тараса Шевченка. В наступному році буде двісті років від дня його народження. І ви розказали епізод, пов'язаний з вашими зйомками в Доне...
З Донбасу, так.
з Донбасу. Тобто це така свіжа абсолютно історія. Так от питання, яке продовжує цю тему. Ви за оцей період незалежності України, як, яка генеза відбулася українства? Що змінилося в українцях? Якими ми починали тоді, в вісімдесят дев'ятому, дев'яностому, коли виходили на перші такі от зібрання? І як змінилася зараз ситуація? Чи ті самі українці, чи щось змінилося?
Ну, власне, ми починали в вісімдесят п'ятому. Так що е, я думаю, що зараз знову треба говорити про моду на українське. І ми, от цей Майдан, Євромайдан, він е, має дуже яскраву національну е, складову і національний характер. І мені здається, що цілому світу ми цікаві як українці. Ми не цікаві е, литовцям, е, естонцям, полякам.
В чому полягає українство?
Е,
Які його зовнішні і внутрішні ментальні ознаки? Який є модерний українець, європейський українець?
ну, при тому, що він залишається терплячим і миролюбивим, він все-таки досягає якогось кордону, за яким він перестає бути миролюбивим і стає дуже конкретним, дієвим і жорстким.
Та, і, і власне, власне, це не тільки вміння роздумувати, філософствувати і бути в такому українському дао, безкінечному, здається, та? Такому козаку Мамаю, так?
Ну, от Леся тільки що прорікла таке слово урбан, урбаністичним.
Але, але урбаністичному, та, але
Тобто тут зараз народжується, дійсно, про це багато каже художників, письменників, культурологів, що народжується нове українство урбаністичне, яке вже відтворює, яке, знаєте, нові сенси витворює. Та? Розумієте, просто цей момент е- патріархальної, скажімо так, да, усталеної України, як такого, знаєте, такого тотального села, він вже починає якось розмиватися урбаністикою сучасною, яка є конкурентноспроможною і конвертованою в світовому контексті. Ви погоджуєтеся з цією думкою?
та, абсолютно.
Мерсі, дякую. От бачите, сам, сам, сам можна.
Ну, ні, ну і ще, ще, ще ми тут про Шевченка, про Шевченка згадували, то, власне, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Та? Так що
В твоїй хаті сидить ворог, ще й сміється з тебе. Розумієте? Шевченка той самий, який... Та там просто Шевченка цитувати і цитувати.
Він живе зараз.
Він же...
двісті років з нами живе.
Він двісті років з нами живе. Ну, абсолютно, тому що ми, як то кажуть, звіряємо камертоном взагалі український дух разом із Шевченком. Добре, давайте ми а, зараз звернемо нашу увагу на сцену, тому що там чарівна дівчина, яка є, яка є а, уособленням, скажімо так, того прогресивного, модерного а, українського театру, зокрема, і тої молоді, яка виходила на Майдан і відстояла там свою вахту.
Навіть України взагалі, я б сказала.
Так, це, будь ласка, дорогі друзі, Таня Таня, співачка, актриса театру «Дах» та учасниця «Дах Дотерс». Будь ласка, ще один музикальний фрагмент.
Дякую. Я хочу співати ще одну пісню і вже їхати на Майдан, бо скільки тут можна сидіти і... Ну, це, це я так про себе говорю. І я хочу побажати нам свободи. І це не тільки свобода, це не, не лише то, що як виглядає соціум, а вона всередині кожного з нас, в серці, в умі. І ми вільні, завжди вільними були, будемо. Давайте про це пам'ятати. Вот тебе и поэзия, вот тебе стоны и слюни, миры исполнены похоти,
Пота, пыли и крови. Так говорил один поэт, затерявшийся между ними. В пространстве нет ничего, кроме пота и пыли. В пространстве нет ничего, кроме пота и пыли. Заходи, Господи, посидим. Я-то знаю, ты устал быть один. Заходи, посидим, выпьем чаю. Ты совсем один, и я совсем скучаю. Посиди, Господи, ну пощади, мы выйдем поутру гулять по площади мы. Посидим, помолчим, поглядим, кто кого победил. В пространстве нет ничего, кроме излома капризных линий. Звук рассекает холодный воздух, снег замерзает во хрупкий иней. Но раз уж нас замело, останемся в бесконечности. В пространстве нет ничего, кроме холода вечности. Заходи, Господи, посидим. Я-то знаю, ты устал быть один. Заходи, посидим, выпьем чаю. Ты совсем один, и я совсем скучаю. Посиди, Господи, ну пощади, мы выйдем поутру гулять по площади мы. Посидим, помолчим, поглядим, кто кого победил. Заходи, Господи, мы посидим, помолчим, выпьем чаю. Кто кого, кто кого, кто кого, кто кого наконец победил, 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 победил. Заходи, Господи, посидим. Заходи, Господи, посидим, помолчим. Кто кого победил, кто кого победил. Заходи, Господи, посидим, помолчим. Кто кого, кто кого, кто кого, кто кого победил, кто кого победил. Заходи, заходи, заходи. У нас все буде добре.
Дякую дуже. А, дорогі друзі, не перемикайтеся, тому що у нас попереду гурт «Звучі дочі». А зараз невеличка рекламна пауза і далі буде цікаво. Триває марафон, Вихід є, канал TVi.